Привітик, я Лена. Ми сьогодні біля навчально-наукового інституту охорони здоров'я. Сьогодні ми відвідуємо пару наших студентів, побачимо, що цікавого вони там займаються. Скажи мяу. Цей кітик обирає поспати. А що обирають наші студенти? Ходіть, побачимо. Кабінет лікувального масажу. Добрий день. А можна до вас?
Можна?
А хто викладач? Ви?
Я?
Я Лена.
Добрий день, Іра.
Іра, що ви тут робите?
Ірина Романівна. У нас тут пара, профілактично-лікувальний масаж, студенти першого курсу в Т-11.
Іра, нормально, а що ви тут робите?
Відпрацьовуємо навички масажу спини, різні техніки, прийоми виконання, фізіологічний вплив масажу також. Це студенти, вони поділилися по парам і один одному відпрацьовують, потім міняються і так проходить пара, в принципі.
Можна щось спробувати?
Можна, звичайно.
Кажіть, що робити? У мене руки холодні. Не бійтесь.
Так, давайте спробуємо, ну, прийом, хай буде розтяг рук.
Холодні.
Покажеш?
Так. Руки ставимо разом і зовнішньою частиною долоні розтягуємо якби шкіру назовні.
Угу.
Ми розтягуємо м'яз.
Так. І так по всій спині. Трошки холодні.
Трошки можна рукавчики закотити.
Да.
Пробуємо. Трошки повільніше. І можна сильніше притиснути. Так.
Чуть вище піднятися. Добре. У вас гарно виходить.
Супер! Можете записуватись до нас на курси масажу.
Вам да.
Так, у нас є курси масажу.
Подобається.
А в мене питання, а ви не думали ніколи, типу, поспати вдома, а не йти на пари?
А поспати? Якось не було.
А можливо, ну, це точно цікаво.
Треба йти.
Треба йти. А якщо така викладачка відійде?
Нема таких думок поки що. Та ні, викладачка. Не можна.
Що за це буде?
Треба вчитися, за це нічого не буде.
Дякую. Всім гарного дня.
Дякую вам.
Пігнали, пігнали, пігнали. Зал фізичної терапії. Стукаємо. А, які тут? Добрий день.
Добрий день.
Можна?
Звичайно.
Ви викладач?
Так.
Лена?
Дуже приємно.
А хто ви?
Рома.
Рома?
Так, старший викладач.
У мене питання до студентів. А ніхто не думав зранку тако трошки поспати, не йти на пари, можливо? Кажіть, кажіть. Викладач не чує.
Прийти на пару чи поспати?
Ну, прийти на пару. Пара.
Да, цікаво. А вам цікаво?
На парах, а вже ж.
Ні, ви уявіть, що викладача немає.
Ні, ну справді цікаво. Є такі цікаві предмети, що справді цікаво.
А чому саме сюди ви почали вчитися?
Цікаво дізнатися про своє тіло і просто допомагати людям.
Ух ти. А кимось в майбутньому бажаєте стати?
А вже ж.
Ким?
Ну, кимось класно.
Наприклад.
Фізичним терапевтом чи ерготерапевтом.
Ух ти. Ну, якщо будете працювати і по спині, то скажете мені, скинете свій інстаграм.
Добре, добре, номерочок, да, я дам вам.
Записуйте. А можна щось спробувати у вас тут?
Звертайтесь.
Що ви тут робите?
Вже ж.
Що тут взагалі є? Все? А це типу ходить?
Так, це платформа для виконання фізичних вправ.
А можна щось спробувати якось походити?
Звичайно.
Просто. Все, дякую вам дуже. Все, займайтеся і працюйте над спиною, бо це проблема.
Дякую вам.
Все, до побачення, гарного дня. Ми в конференц-залі. Добрий день. Можна? А хто ви викладач?
Добрий день, так.
Лена?
Інна, дуже приємно.
Інна, а хто ви?
Викладач, старший викладач.
Хто ви? Чим ви тут займаєтесь? Тут щось дуже цікаве.
Ну, так, у нас дуже сьогодні цікаве заняття. У нас сьогодні розвиток дрібної моторики. Ну, це з дисципліни фізична терапія в педіатрії. Дуже корисно, так як це можна проводити і з дітками, і так як зараз на часі актуально різні є поранення у військових, це також можна проводити. Ну, тобто проводимо різні такі всякі класні штучки, зараз студенти пробують, ось можете глянути, як вони тут у нас розкладають усе по величині, також по формі, працюють пінцетиками, різні конструктори, які покращують розвиток дрібної моторики, кольоросприйняття, мислення, увага, тобто <laughs> все в такому напрямку.
А їсти можна щось?
Звісно, що не можна, це все під наглядом дорослого.
А можна щось спробувати? Я хочу ось це спробувати.
Так, звісно. Приєднуйтесь.
Так, можна потримати? Як вас, до речі, звати?
Діана.
Яна, а ви не думали там, наприклад, не йти на пари, а посидіти вдома?
Ні.
Хоча, чесно кажучи, я б на такі пари теж ходила. Мені подобається щось будувати. А у вас є оця штучка, що спеціально для Лего, щоб розкріплювати детальки?
Ні.
Сумно.
А чому ви обрали цю спеціальність?
Ну, тому що зараз війна, і я хотіла би допомагати воєнним, так як це зараз така професія дуже актуальна в цьому світі.
Ленка, ми більш нікуди не йдемо, я тут залишаюся. Так, що із цього бізіборди? О, оце бізіборд.
Так, тут ми можемо відкривати двері, замочки, зав'язувати, розв'язувати шнурівки. Це, до речі, у нас тактильний м'ячик, так само кнопочки.
А це лише для дітей, чи типу якісь є ще застосування?
Ні, можна використовувати і для дорослих. У кого будуть ураження центральної нервової системи, для дорослих це теж буде складно його все зробити.
Обмежено.
Ось у нас відкриваються двері.
Прикольно. О, можна щось закрутити.
Так, можна закрутити, поремонтувати можна зараз.
Не хватає болтика. Да. О, питання до студентів. Котра зараз година?
10 чи 11, 10, 10.
Да, а хтось знає, хтось. Ну, є такі люди, що не вміють по таким часам орієнтуватися? Ану.
Всі вміють. У нас вміють. А люди, які з обмеженими можливостями,
А отак. Правильно. А скільки зараз годин? Хто вгадає перший?
а зараз 11.
Да. 1, 3. Правильно. Майже вгадали. Все, дякую вам. Вам дуже класно. У вас дуже класно.
Дуже дякую.
Все, гарного дня. Перепрошуємо вас трошки. Лягти поспати чи прийти на пару? Що обереш ти? Пиши в коментарях, куди прийти нам наступного разу.